Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сучасному світі планшет – це вже не просто гаджет для фільмів чи навчання. Cubot Tab KingKong Mini виходить за межі звичайного уявлення про планшет. Це справжній інструмент із міцним корпусом, величезною батареєю і компактними розмірами. В цьому відео я детально покажу його, розкажу, на що він здатний і для яких задач створений. Ну але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка. Cubot Tab KingKong Mini має корпус із металевими елементами та товстим шаром ударостійкої гуми, що захищає планшет від падінь, подряпин і вологи. Кути посилені рельєфними накладками, а вся конструкція виглядає масивно. По суті, дизайн повторює захищені смартфони. Саме в них ми звикли бачити подібний корпус. Планшет сертифікований за стандартами ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка та міл ес те ді вісімсот десять ейч, тобто він не боїться пилу, дощу, снігу чи навіть короткочасного занурення у воду. Його можна використовувати і в холоді до мінус тридцять п'ять градусів Цельсія, і під палаючим сонцем до плюс сімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Окремо варто відзначити ергономіку. В комплекті є ремінець та металева підставка. Ремінець для руки кріпиться до задньої панелі через спеціальні металеві кріплення, тому тримається дуже надійно. Матеріал ремінця щільний, але еластичний та не натирає руку. Ремінець потрібен тоді, коли одна рука зайнята і планшет доведеться тримати лише однією рукою. Підставка, що йде в комплекті, металева, складна і з міцним шарнірним механізмом. Вона дозволяє виставити планшет під різними кутами, зручно як для перегляду фільмів чи відеодзвінків, так і для роботи з документами. Конструкція витримує вагу планшета без хитань, а гумові ніжки запобігають ковзанню навіть на гладкій поверхні. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Звісно, звичайні планшети не мають такого захисту і подібного функціоналу, тож на етапі дизайну ми вже бачимо, які маємо переваги тут над класикою. Попри компактні розміри, Cubot Tab KingKong Mini отримав екран, який справді дивує якістю. Це вісім шістдесят вісім дюймовий ейч ді плюс дисплей із роздільною здатністю тисяча триста сорок на вісімсот пікселів і частотою оновлення дев'яносто герц. Вона забезпечує плавну анімацію, приємне прокручування сторінок і комфортне сприйняття тексту. Щільність пікселів тут оптимальна для такого розміру. Матриця яскрава із насиченими кольорами та хорошим контрастом, тому планшетом однаково зручно користуватися і в приміщенні, і просто неба. Під час подорожей це справжній плюс. Екран залишається читабельним навіть під прямим сонцем. Головна перевага – збалансований формат екрану, який поєднує зручність смартфона і функціональність повноцінного планшета.
Його легко тримати однією рукою і водночас достатньо простору для роботи з документами, перегляду фільмів чи онлайн-навчання. Під міцним корпусом Cubot Tab KingKong Mini приховує цілком сучасну начинку. Тут встановлений восьмиядерний процесор Unisoc Tiger T шістсот п'ятнадцять, створений за дванадцятинанометровим техпроцесом. Це енергоефективний і водночас спритний чип, який легко справляється з повсякденними задачами, роботою з документами, браузингом, відеозв'язком, джі пі ес-навігацією, онлайн-навчанням і навіть легкими іграми. Процесор має два продуктивні ядра Cortex A сімдесят п'ять із частотою до один і вісім гігагерца і шість енергозберігаючих ядер А п'ятдесят п'ять, що забезпечують стабільну роботу без перегріву навіть у спеку. У повсякденному використанні планшет поводиться впевнено, відкриття додатків швидке, перемикання між ними плавне, а система реагує без затримок. Оперативної пам'яті тут шість гігабайт, яку можна розширити ще на десять гігабайт віртуально, але постійного сховища сто двадцять вісім гігабайт. Проте, якщо потрібно, є слот для microSD. Планшет працює на Android п'ятнадцять, і це велика перевага. Оновлена система без рекламних додатків має чистий інтерфейс і підтримує всі сучасні сервіси Google. Cubot Tab KingKong Mini вміє набагато більше, ніж просто відкривати програми чи показувати відео. Всередині він має вбудовані системи Gemini ей ай, яка розширює можливості планшета до рівня персонального асистента. Штучний інтелект допомагає не лише в роботі, а й у навчанні чи щоденному використанні. Окрім цього, планшет має повний набір навігаційних систем джі пі ес, GLONASS, Galileo, Beidou та ей джі пі ес. Також планшет підтримує Dual SIM, що дозволяє використовувати його одночасно як робочий і особистий пристрій, або просто мати підстраховку у вигляді другої сім-карти для зв'язку там, де Wi-Fi недоступний. Є й підтримка п'ять гігагерцового Wi-Fi та Bluetooth п'ять нуль, тож з'єднання стабільне, а швидкість передачі даних висока навіть на великій відстані. Основна камера в планшеті має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів. Для планшета це цілком гідний показник, який дозволяє робити технічні фото за достатнього освітлення. Втім, у темряві якість знімків помітно падає. Фронтальна камера з роздільною здатністю шістнадцять мегапікселів добре підходить для відеодзвінків і селфі, хоч і демонструє посередні результати при слабкому світлі, проте загалом показала себе достойно. Однією з найсильніших сторін Cubot Tab KingKong Mini є його енергоефективність і витривалість. Усередині встановлено величезну батарею на десять тисяч двісті міліампер годин, і це майже вдвічі більше, ніж у більшості компактних планшетів. Такого запасу вистачає, щоб працювати без підзарядки два-три дні активного використання, або навіть тиждень у змішаному режимі. Підтримується швидке заряджання тридцять три вати, тому навіть такий великий акумулятор можна повністю зарядити за кілька годин. А найцікавіше, планшет можна використовувати як павербанк, щоб підзарядити інший пристрій через ю ес бі. Та це ще не все. На задній панелі розташований потужний світлодіодний модуль, який виконує роль ліхтаря. Тут повноцінний ліхтар із кількома режимами яскравості, включно з ес о ес і стробоскопом, тож його можна використовувати під час нічних робіт, походів або надзвичайних ситуацій. У темряві він світиться так яскраво, що легко може замінити ручний прожектор. Cubot Tab KingKong Mini – це компактний, але надзвичайно витривалий планшет, створений не тільки для домашнього використання, а й для роботи на вулиці, в гаражі, на будівельному майданчику. Якщо потрібен планшет, який не боїться умов і завжди готовий до дії, KingKong Mini саме такий. Якщо у вас є щось додати по цьому планшету, обов'язково чекаю вас в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.